Ми знову у Сільпо. Всім привітики. Ось адвентики ще чекають, бачите? Чекають на вас. 100 гривень адвентик. Ось тут акційні пропозиції, корм для котів з сиром, але його немає. Наскільки я зрозуміла, що він був дуже класний. Так, що тут ще по акційним товарам? Ось показую. Ласощі для собак, ласощі для собак. Ось тут он для зубок. От такі от. Боже, які вони тут, господи, в мене все падає. Дуже класні упаковки. Подивіться, які вони стильні. Так, тут з куркою теж нема. О, ось ці от палички зараз в акції 50 гривень. Сімба любить такі. В них і склад непоганий. Що тут ще є? О, ось ці от ласощі, які продаються в адвент-календарику. Зараз по акції, бачите, ось для котиків 5 грам 13,99. А для собачок вони теж зараз в акційній пропозиція для собачок 12 грам. І в адвент-календарику для собачок от саме отакі от йдуть. А для котика отакі от маленькі за 5 грам. Як ви думаєте, <laughs> чого котів обділяють? Я буду звертатись в котячу поліцію Сімбою, бо котів обділяють, тоді треба було їм більше класти ласощі в календарик. Бо щось це трошки нечесно. А ви як думаєте? Чесно чи не? О, отаке мені треба. Все. Я беру для Сімби отакі от м'ячики, бо йому дуже треба такі м'ячики. 86,99, 4 леопардових м'ячика. Як ви думаєте, буде він таким гратися чи ні? Бо я хотіла, знаєте, от щось по типу такого, тільки менше взяти. Я тут менших не бачу. Тільки отакі леопардові, вони типа з хутром, а вони там ще щось і цвірінькають всередині. Ой, ну я не хотіла, щоб вони цвірінькали, я хотіла беззвучні, типа як попригунчика. Це теж з брязкальцем не хочу, щоб йому дзвоніло. Ой, щось і нема такого, як мені треба. Подивіться, знайшла ось такі от іграшки. Це як, ну, попригунчик, я так розумію, для собачок. В різних кольорових гамах. Не знаю, яка вартість, правда. Змійка, змійка. А, куля гумова м'яка, бачите, 119 гривень. А ось змійка. Зараз покажу. Ось змійка. Змійка 189 гривень. Сосиска ось така от по знижці. 63,99, 64 гривні.
В Сільпо є ось така от дряпка для котів. Хто любить дерти когтики саме вертикально, а не горизонтально, бо всі котики індивідуальні. Наш Сімба любить дерти <laughs> кігтики горизонтально, тому він таку ігнорує. Але чиї котики полюбляють, ось ціна 2200 гривень, вона величезна. Для великих котиків. Ось он в Сільпо, тут ще й мишка до нього прив'язана. Величезна, он порівняно з моєю рукою. Ні, ну правда, вона стоїть дуже далеко від мене, ще й на висоті. Але повірте, що величезна. Не знаю, можливо, тут написано висота. Ні, щось не написано висота, не бачу. Ну, в общем, якщо в загальній картині показати порівняно з кормами, наповнювачами і переносками, то вона дуже висока. Наповнювач комкується, ага, він бетонітовий, бентонітовий, да, правильно, бентонітовий наповнювач 5 літрів 200, тут 5 літрів 200. Ось такий от кетсан, 429 гривень, 10 літрів. Кому треба. Наповнювач гігієнічний, Барс Економ 5 кілограм, 68 гривень. Ось такі от тут ціни. Вони зараз в акції, так що чиї улюбленці такими користуються, приходьте, купляйте в Сільпо. Отака от дряпка є, 419 гривень. Подивіться, яка вона. Отака от вигнута. Тут ще логотипчик. Ага, ух ти. Так, мені цікаво. Можливо, це український виробник якийсь. Ні, це не український виробник. Ну, ладно. Але симпатично доволі. Оптіміл нас знову радує акційними пропозиціями. За такий корм для котів з куркою 800 грам 214 гривень. А ось такий от корм з вмістом тріски сухий 800 грам 214 також. Ага, однакова ціна. Все. Маленькі 200 грам 84 гривні. Для чутливого травлення, для стерилізованих, вивод шерсті качка. О, от Сімба дуже любить качку. І знаю, що вона от для котиків з алергією, це от качка-індичка, це от саме топчик. Так, клуб «Чотири лапи» в нас по знижці 300 грам, 60 гривень, сухий корм з телятиною, а там курка лишилася.
Для виведення шерсті також клуб 4 лапи 72 гривні 300 грам. Далі великі вже для стерилізованих є котиків сухий корм 2 кілограма 379 гривень. Це він з чим? Хто це намальований? Індик чи це курка? Ну, курка, да, я так розумію. А, with chicken, да. <laughs> Не бачу, дивлюся на цінник, на ціннику не написано, не встигла прочитати. Що в нас тут ще? Ось такий от корм Жозі Бай Жозера чи Йозера, як правильно вимовляється. Не знаю, якщо що, виправляйте, бо я не знаю, як вони правильно читаються. Це як Ермес, Хермес і Ерме. <laughs> Так. Ось такий він з качкою, сухий, 650 грам, 144 гривні. А цей теж 144 гривні, 650 біф. Це хто у нас? Цей корова? О, господи, cow, корова. Телятина чи хто? Господи, не хочу позоритися з моїм англійським, извините, пожалуйста. <laughs> Пішла далі. Так, курка сухий брід. Зараз по акції 800 грам, 149 гривень. Ось Пуріна пропустила 800 грам, 200 гривень для стерилізованих котиків. Також є фасовка, ні, така сама фасовка. Брід є для кошенят, 99 гривень за 300 грам. Так, далі пішов брід, також лосось для котиків, курка 300 грам, 100 гривень. Зараз по акції. Курка 800 грам, 149 гривень. І лосось теж по знижці. Так, 1,5 кілограма навіть. 300 гривень за 1,5 кілограма курка. Далі тут що? 314 гривень, курка сухий, 1,5 кілограма. Ага, то для стерилізованих, а це просто курка. Далі у нас пішли вже більш дешевого сегменту корм. Так, все прямо озвучувати не буду. Пробіжу швиденько, покажу, що по цінам тут є. Брід мінус 25, тут, мабуть, виходить термін придатності. Або надірвана упаковка, бо в них таке, ага, бачите, заклеєна упаковка, у них таке практикується. І всього мінус 25 від 1000 гривень. Як ви думаєте, це справедливе рішення чи не дуже?
Брід для кого? Для собак вже пішов брід. 3 кілограма 479 гривень. Знижка аж 33%. Для дорослих ось собак також курка сухий 1 кілограм 234 гривні, знижка 28%. І ось брід для собак ягня рис сухий 1 кілограм 179 гривень. Далі ось такий корм, я такий не знаю, хто годує, он для вас показую ціни. О, подивіться, це пес-патрон чи просто <laughs> песик Рассел, ой, той, господи, Рассел, Джек Рассел, все. У мене з породами дуже погано. А це шпіц. А це хто? Хто це? Не знаю я, хто це. Мабуть, блін, та-да-да-дам. Підскажіть породу цієї собацюньки. Не пам'ятаю. Ладно, все. Інтерактив закінчився на цьому. Корм для собак 4 лапи, сухий 300 гривень, 2 кіло. Ось вже поменше є 400 грам, 60 гривень. Для цуциків з містом курки 60 гривень за 400 грам. Так, ось пуріна для маленьких собачок 184 гривні за 800 грам. Півтора кілограма 300 гривень. Курка рис сухий для песиків. Так, швиденько, швиденько пробіжусь, бо вже чоловік зачекався мене. Ось намордники від Тріксі зараз в акційних пропозиціях у Сільпо. Що тут ще в нас цікавенького є? Оптіміл, ось такі от паучі зараз по акції. Гурмет. Клуб «Чотири лапи» також в акції. От клуб «Чотири лапи», в них пауч аж цілих 100 грам. В деяких по 85, я ось тут бачу, є навіть і 80, а клуб «Чотири лапи» от прям 100 грам роблять, бачите?
Так, тут був брід, його розібрали, бо коштував він 29 гривень, а зараз 20. Можливо, у вашому Сільпо він і буде в наявності, але тут він вже розпроданий або не встигли виставити. Ось цей прикольний півень зараз також в розпродажі. Він коштував 419 гривень, а зараз коштує 104 гривні всього. От бачите, 104 гривні. Така велика знижка, а іграшка собаці і задоволення. Колись я все ж таки поведусь на це і куплю Сімбочці отаку от штуку. Тільки без тарахтілки хочу. Іграшка Тріксі канат 20 см для собацюнь 32 гривні. Швиденько покажу ще мисочки, порівняємо з вами ціни з попереднього відео з Сільпо. Ось така миска для собачок на 1,1 літр зараз в акції 439 гривень. Хто пам'ятає, скільки вона була в минулому відео? Це не акційні. Ось така акційна, 114 гривень. Я її вже показувала, вона доволі симпатична. І мені ще подобалися миски з бамбуку, але тут я їх вже не бачу. Вже, мабуть, розібрали, я не встигла. Я от вам познімала, <laughs> ви розібрали, а я не встигла розібрати. О, ось такі от контейнери ще представлені. Це дуже зручно. Я розповідала неодноразово, що я присипаю Сімбочці сухий корм в такі от контейнери. І мені дівчинка писала, що в неї отака от коробка по типу відкривачки, типу як в Тік-Так. І от зараз я їх тут побачила в Сільпо на 4 літра, 300 гривень з такими собацюньками. Є вони в асортименті, є от з котиком. Одненька з котиком, чорна лишилася, а всі інші з песиками. Да, 4 літри коштувала вона 359 гривень раніше, зараз в акції. Отакі от підложки, не знаю, ну, вони, якщо чесно, скользящі. Хто, ну, кому не принципово, то 100 гривень в Сільпо можна брати котику під миски. Але краще, ну, просто чисто даю пораду, що краще пошукати щось силіконове або з такою поверхнею, щоб вона була не глянцева, щоб воно не ковзало. Далі в нас тут ідуть... Ні, повертаємося знов сюди, бо тут я побачила прозору таку от ємність для зберігання на 1,5 літра. Теж для корму чи для чого? Ну да. Для чого ще ж воно може бути? Від бренду Trixie 269 гривень, коштувала 339 гривень.
І ось мисочки по акції, подвійні, 114 гривень. Ось така пластикова одненька лишилася, 114 гривень. Ну, пластик, не знаю, можливо, комусь і до вподоби. Але краще або такого варіанту брати миску, придбати все ж таки для свого улюбленця і не економити, або от керамічну. 200 гривень, 1,5 літра сіри. Тут чи водичка, чи корм, я не знаю, два в одному має бути, але ми таким не користувалися. Хто користується, напишіть ваш відгук. Цікаво почитати, чи потрібна ця штукенця взагалі, чи марнотратство. Ну, в принципі, все. Тут доволі такий і великий відділ. Але все, що побачила такого для котиків і собачок, я вам показала. Резунів, вибачте, трошечки обділила сьогодні, бо зайшла зненацька з чоловіком і треба вже бігти додомцю. Корм на вагу ось тут продається, але я би не радила купляти корм на вагу. Якщо ви бачите, що в зоомагазинах вони представлені, то краще все ж таки обійти стороною і купляти корм в закритих пакетах. Бо купляючи корм вже в відчиненому пакеті в зоомагазині, ви можете, ну, як це правильно сказати, з насипанням того корму можна занести все, що завгодно. Якщо в зоомагазині стоїть та пачка, і ви уявіть, що тою рукою, тою лопаткою всім насипається воно. І <laughs> іноді я бачила, що в деяких зоомагазинах вони просто стоять, точніше, відкритими. Оці пачки, корм видихається, він вже не такий, як в упаковці. Ну, якщо купувати запаяну пачку, тому можна також занести всякі, я не знаю, там грибки, нам ветеринар казав. Тому, ну, звісно, це економить трошки ваш бюджет, але на здоров'я вашого улюбленця, я думаю, краще не економити, бо потім воно ще вилізе боком і ще дорожче буде його лікувати.
Ілюстраціями, дивіться, яка книжка, яка торбинка, дивіться, яка покупка.
О,
Кладемо в торбинку книжку, йдемо на касу оплачувати.
і уносимо, да.
Так, торбинка у нас Виготовлена.
Торбинка така, бачите, вона з матеріалу отакого, як мішкавіна. Котики такі. Ну, вона виглядає на камері.
Шкода, але вона виготовлена в Китаї. Ну, чому шкода? Тому що наші могли б теж такі торбинки робити.
Ну, в Йомеді, ось я знімала, в Йомеді є такі торбинки, да, тому підтримуйте краще українські. Ціну не бачу, завалялась вона в книжках, випадково натрапили.
Книжка коштує 334 гривні.
А книжка коштує 334 гривні.
Як для дитячої книжки, начебто і багато, але ж ми розуміємо видавництво, гонорари, роялті і таке інше. Ну,
Обкладинка, оце все надрукувати.
можливо, в інтернеті дешевше, не впевнений, не знаю.
Ну, в попередніх відео я показувала ось цю органічну травичку для котиків. Вона зараз ще більше впала в ціні, коштує 36,99 за 100 грам. Ми сімбочці таку вже придбали, буду знімати згодом, як ми її вирощуємо. Ось, але ми купили її <laughs> дорожче. Бачите, якби б не спішили, то придбали б за такою ціною в Сільпо. Ага, і ось корм від Фарміни. Він також по акції 140 грам, ягня та чорниця лишився 95 гривень 49 копійок. Це що? Це пісочок для папужок. Трошки не по темі, але отакі от торби, які не одноразові, а багаторазові і складаються в сумку, і взагалі місця не займають. Вони дуже-дуже зручні. Ми купили її у Форі. Гарна <laughs> інвестиція, вам скажу. Сумку взяла і забула. І пакет купляти не треба. Бережемо екологію разом. Привіт, привіт, привіт. Женя стоїть як <laughs> ти як охоронець мій персональний.